На варті національної ідентичності та освітньо-культурного розвитку нашого народу. Товариство «Просвіта», одній з найдавніших українських громадських організацій, цього року виповнюється 155 років. З цієї нагоди у Чернівцях буковинські просвітяни провели урочистості. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Товариство «Просвіта» виникло у часи, коли український народ був поневолений сусідніми імперіями. Своєю діяльністю організація пробуджувала національну самосвідомість та об'єднувала навколо себе всіх, для кого поширення українськості – це головна мета життя. Цього року Всеукраїнське об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка відзначає 155-річчя від дня створення. У Чернівцях, де просвітяни багато десятків років стоять на сторожі української ідентичності, організували урочисту академію з нагоди ювілею.
Задача просвіти завжди бути в народі, завжди бути разом зі своїм народом, вміти її болі відчути і, звичайно, направити на шлях патріотизму, духовного будівництва нашої держави, який споконвіку мав єдиного ворога – це Московія, яка так мудро вкрала православну християнську віру і з цим злодійством пішла зброєю проти нас.
Життя у воєнних реаліях внесло суттєві корективи у діяльність буковинської просвіти. Адже нашим воїнам-землякам на передовій так потрібна підтримка та допомога з тилу. Тому обласна громадська організація активно зайнялася збором коштів та доклалася до закупівлі найнеобхіднішого – автомобілів, дронів, тепловізорів, військової амуніції. До речі, до цієї благородної справи долучилися українці з осередків просвіти по всьому світу, надто зі Сполучених Штатів Америки. Саме за сприяння просвітян з Чикаго вдалося придбати чимало необхідного передовій. А сьогодні до придбаного долучили і два дрони, які під час академії передали волонтерам для доставки на фронт. А до пташок додали малюнки дітей, щоб підняти бойовий дух нашим захисникам.
Ми маємо передати ці дрони. Волонтер Микола Демич має отримати зараз ці дрони від організації нашої Буковинської просвіти, який представляє церкву Різдва Пресвятої Богородиці на чолі з настоятелем отцем Василем Гасинцем, про якого я казала, що він зараз виконує свою волонтерську місію.
Мало вірити в ЗСУ, треба допомагати ЗСУ. І кожен з нас повинен щодня, озираючись на день, запитати себе, що я зробив корисного для перемоги. Дякую вам щиро.
Як наголошувалося під час заходу, просвітяни усвідомлюють, що поряд зі зброєю і амуніцією ще однією зброєю у боротьбі з російським окупантом має стати слово. І це підтвердили сторіччя української боротьби. Лише позбувшись московських впливів, зможемо будувати наше майбутнє у нашій Україні.
Геть Москву, нам передусім треба сформувати цю політику на рівні Відповідних наших центральних відомств, міністерств, шкіл, університетів, інформаційного простору і установ культури, а найголовніше ще, як тут і правильно зауважено було, найголовніше це.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.